Доброго дня, діти! На стежинку, на стіжок тихо падає сніжок. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Погляньте, малята, зима розсипала сніжинки. Підіймемо їх і підемо в хоровод. А ось наш зайчик. Доброго дня, зайчику. Бери й ти сніжиночку. Налетів сильний вітерець, і сніжиночки полетіли швидко-швидко. Ходьба по колу. Ось так. Вітер ще сильніший став, і сніжинки полетіли ще швидше. Тихіший вітер став і зовсім затих. І знову звичайна ходьба. А зараз коригуюча ходьба на зовнішній стороні стопи. Повільно, руки на поясі. Молодці, спину рівно тримаємо. Діти, дивіться, як робить зайчик, і ви також повторяйте. Тепер на внутрішній стороні стопи. Ще повільніше, не поспішайте. Ось так. Молодці, звичайна ходьба. Молодці, діти. Зараз виконаємо комплекс загальнорозвиваючих вправ, який називається «Білесенькі сніжиночки». Сніжинки кружляють у повітрі. Це перша вправа. Вихідне положення, ноги разом, руки витягти вперед, тримати сніжинку і колові рухи руками вліво та вправо. Більше кола малюй, зайчику, дітки, старайтесь, руки прямі у вас. І в другу сторону. Ось так. Молодці. Знову вліво.
І в другу сторону. Молодець, зайчик. Дякую. Наступна вправа. Сніжинки впали на ніжки дітей. Вихідне положення сидячи, ноги витягнуті вперед. Нахили тулуб, нахилити тулуб вперед, доторкнутися сніжинкою до носків ніг. І сказати «Ух!». Ось так. І ще. Ух! Молодець. Дітки, старайтесь, ноги рівні. Молодці. І останній раз. Ось так. Дякую. Наступна вправа. Сніжинки падають на землю. Вихідне положення стоя, п'ятки разом, носки нарізно. Руки опущені, вдих, присісти руки, витягти вперед, видих. Набути вихідне положення. Ось так. Молодці. Моло глибше присідайте. Молодці, дякую. А зараз стрибки навколо сніжинок. Ноги разом, руки на поясі, сніжинка лежить на підлозі. І навкруг сніжиночки. Ось так. Ось яка гарна сніжинка, дітям весело біля неї. Дякую. Діти, погляньте, зима скрізь насипала снігу, ніде й пройти. Перейдемо намети по місточку. Ось дивіться, як зайчик буде йти, руки на поясі, можна руки й довільно. Спина рівна, повільно, тримайте рівновагу. І в інший бік по місточку. Ось так. Діти, у вас теж виходить так, як у зайчика. Молодці ви, молодці. Ось так. Дякую. Наступна вправа – снігова куля. Діти, уявімо, що в зайчика в руках снігова куля. І він буде зараз кидати її та ловити. Але вправу виконуємо долоньками. Вистав долоньки вперед, зайчику. Діти, ви також виставляйте долоньки вперед. І ось так. Зайчик ловить м'ячик. Молодці. Молодець, зайчик. Спритний він.
І останній раз. Дякую. Котик і мишки почули, як ми весело граємо, і теж хочуть пограти. Рухлива гра називається «Кіт і миші». Діти мишки сидять на стільчику, це їх нірка, а котик он далі сидить. Шаруділи тихі миші, вмить почув їх сірий кіт. Про кота не забувай, швидко, мишко, утікай. Не піймав наш котик мишку. Молодці мишки швидкі. Давайте ще раз пограємо. Шаруділи тихі миші, вмить почув їх сірий кіт. Про кота не забувай, швидко, мишко, утікай. Не піймав наш котик мишку. Ловкі мишки. І ще раз. Шаруділи тихі миші, вмить почув їх сірий кіт. Про кота не забувай, швидко, мишка, утікай. Не піймав котик. Молодці! Сподобалось, діти, вам грати з котом та мишами? Гадаю, що так. А зараз ви продовжуйте гру, а нашому зайчику час вже додому, він награвся. До побачення, діти, до побачення, зайчику.